У 2011 році в Україні за статистикою лише 7% веб-сторінок в українському інтернеті були українською мовою.
7%.
Так, 2011. Тобто більшість людей гуглили російською, використовували імейл Яндекс.ру, оцей весь такий совковий бред. Та? І зважаючи на те, що я виріс в Україні, в українському середовищі, але розвивався переважно орієнтуючись на Захід, я ніколи не споживав російськомовного контенту, я з україномовної сім'ї, англійською говорю краще, ніж російською мовою. Я коли їздив на якісь бізнес-конференції в Київ, я був зазвичай єдиним україномовним спікером. На мене як на інопланетянина дивилися. В Києві, в столиці, та? Пам'ятаємо, що тоді, типу, мені говорили, типу, Орест, там, ти дурень, в тебе нічого не вийде, а чого ти українською мовою ведеш блог? Я питаюсь, а якою? Вони такі, ну, російською. Я кажу, типу, а може турецькою? Або китайською, аудиторія теж більша. Та? Тобто воно просто мені було притаманне, я це робив, незважаючи на те, що воно абсолютно не вкладалося в жодні смислові сенси економічні, чи логічні, чи якісь інші. Але оцей момент все одно якось пливучи проти течії, в результаті так дав свої плоди. Ми знаємо, що в 2014 році так відбулася така хвиля ось україномовності нарешті, так? Ну і, ясна річ, починаючи з 22-го, це вже повний ренесанс україномовного контенту.